У Тернополі стартував всеукраїнський форум під назвою «Незламність пришвидшує перемогу». Перша панель форуму – відновлення та розвиток України, а саме об'єднання зусиль влади, місцевого самоврядування та громадського сектору. Спікери зустрічі – представники влади, місцевого самоврядування та громадських організацій.
Вважаємо, що це дуже хороший досвід. Це в першу чергу контроль, це далі діалог між владою та громадським сектором. Громадський сектор – це голос людей, голос населення, до якого кожен орган місцевого самоврядування повинен прислухатися.
Роман Власенко – голова Сєвєродонецької військової державної адміністрації, яка нині під окупацією. Чоловік говорить, для того, щоб між владою та громадським сектором було порозуміння, потрібен діалог.
Має відбуватись постійна комунікація між громадськістю і владою. Якщо з боку влади, то це перше, це умовно політична воля і бажання для цієї комунікації і партнерства. Від громадськості це більше така професійність в якомусь сенсі, суб'єктність, інституційність і певні там кваліфікація, певна експертиза в деяких питаннях, які можуть бути цікаві місцевій владі. На підставі цих чинників, я думаю, що така співпраця і таке партнерство можна вибудовувати.
До дискусійної панелі запросили і представника бізнесу, а саме голову Ради бізнесу Тернопіля Руслана Савчишина. Чоловік переконаний, щоб відновлення та розвиток України були більш результативним, потрібно до місцевої влади та громадськості долучати бізнес.
Для того бізнесу, або точніше тих бізнесменів, які залишилися в тилу, які не воюють особисто, вони можуть перш за все підтримати тих своїх працівників, які воюють. Перше. Друге, особисто зайти в громадські ради, в всі ті органи дорадчі, консультативні, які були створені раніше, для того, щоб, перше, брати, ну, скажімо, знати, що відбувається, перше. Друге, наскільки можливо, активно брати участь в підтримці. Тому що, ще разок, моя точка зору, все суспільство зараз повинно мобілізуватися на підтримці все ж таки війни, нашої перемоги.
Загалом форум відбуватиметься упродовж 2 днів, протягом яких спікери дискутуватимуть на теми, які стосуються відновлення та розвитку України.
Загалом мета форуму – обговорити трансформацію громадського сектору в умовах війни, порушити питання відновлення та розвитку України, обговорити синергію громадського сектору, органів державної влади, місцевого самоврядування у цих процесах. Також ми обговоритимемо питання, як змінився волонтерський рух в Україні, особливо після повномасштабного вторгнення. Обговоримо про роль благодійних організацій у багатьох процесах.
Далі учасники форуму обговорюватимуть співпрацю бізнесу із громадським сектором та також трансформацію молодіжної політики. Після цього відбудеться підбиття підсумків конференції та вручення сертифікатів.